Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитви в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви, в цій молитві ми продовжимо з вами розглядати ось ці правила для справжнього чоловіка, це правила, які, в принципі, кожен з нас мав би користуватися. Це такі звичайні, прості, можна так сказати, земні, щоденні правила, які допоможуть нам змінити себе, допоможуть змінити і це суспільство. Тож наступне це таке правило. Не присуджуй собі заслуги за чужу роботу. В нашому суспільстві ми бачимо, дуже часто бачимо ось цю несправедливість. Коли люди присуджують собі те, до чого вони не мають жодного дотику. Користуються дійсно заслугами інших людей. І навіть зараз, в часі цієї війни, часто є несправедливість, коли наші військові не отримують дійсно того визнання. Так, багато з них каже, ми не заради нагород тут воюємо. Але ця нагорода, це означає визнання його роботи, визнання його гідності, визнання того, що він робить. Дуже часто, на жаль, є зараз так, що ті, які нічого не роблять, але отримують великі посади, нагороди. Знаєте, в Радянському Союзі і зараз, на жаль, не всюди, але залишилась така практика, особливо в армії, коли людина провинилась і через неї сталася якась трагедія, біда. Чи люди загинули, чи, можливо, він був, знаєте, розкрадав майно армії, то цю людину не покарали. А цю людину просто переводять на іншу роботу, і причому на вищу посаду.
Знаю приклади такі, коли люди, нічого не зробивши, а радше завдавши шкоди, отримують вищі посади. І це боляче. В Святому Письмі апостол Павло пише: кожен робітник вартий своєї нагороди. Господь Бог завжди всім роздає за його заслуги. Христос навіть розказує притчу про таланти, де кожному дав по заслузі. Тобто зібрав своїх слуг і кожному відповідно до його вміння, знання і можливостей дав йому якесь майно, щоби той ним керував. І коли оті слуги давали звіт, двоє з них пропрацювало, примножили маєток, а один нічого не зробив. То ті двоє, які примножили оті таланти, яким було дано, господар їх зробив великим в малому. А той, який нічого не зробив, нічого не примножив, в нього все забрали. Це є Божа справедливість, Божий суд. Кожному дається відповідно до його вміння, знання і його заслуг. Але коли людина проявляє свою справедливість, якраз і виходить цей момент, що винагороджують далеко не тих, які дійсно заслуговують на цю нагороду. І от бути справжнім чоловіком – це вміти оцінити свою роботу. І коли тобі дають винагороду, то якщо ти її дійсно заслужив, то прийняти з гідністю, з подякою. Але якщо ти знаєш, що ти цього не вартуєш, що ти не був причетний до цього, то мати сміливість відмовитись від неї. Бути справжнім чоловіком – це не боятися визнати те, що я нічого не зробив. Бути справжнім чоловіком – це прийняти заслугу. І тому ми маємо навчитися в цьому житті працювати не заради винагороди у людини, а заради винагороди у Бога. Тому що Бог знає правду. І Бог дає нагороду відповідно до заслуг кожної людини. А коли ми будемо старатися заради винагороди в людських очах, це буде фальш.
В Радянському Союзі була одна людина, яка мала найбільшу кількість, як же ж ця нагорода правильно називалася, Червона зірка. Це була найвища нагорода за часів Радянського Союзу. І найбільшу кількість цих зірок мав Брежнєв, який любив собі вручати ці зірки. Якщо не помиляюсь, їх в нього було 5 аж. Це неймовірно. Що треба було людині зробити такого, щоб аж 5 разів відзначити найвищою державною нагородою? Не говорячи вже про інші ордена. Знаєте, колись я чув, як один старенький дідусь в моєму селі, який перейшов через цю війну. І коли він бачив парад на честь перемоги, цей, що святкували 9 травня, він якось, знаєте, з болем сказав: подивіться на груди офіцерів, великих чиновників, штабістів, він так сказав, подивіться на груди штабістів. Вони блищать від нагород. І подивіться на груди простих солдатів, які в окопах цю перемогу здобули. Вони затерті, тому що на них нема нічого. Там простий одяг. Хіба не вартують вони отої нагороди? Вартували. Бути справжнім чоловіком – це вміти з подякою прийняти заслужену нагороду. Але бути справжнім чоловіком і справжньою людиною – це відмовитись від того, що тобі не належить, від тої нагороди. Зрештою, подивіться на спортсменів, на олімпійців. Кожен з них здобуває нагороду і, верніше, нагороджує того, хто старається і здобуває цю нагороду. Немає такого, що просто так її комусь дають. Її треба заслужити. Тож працюймо для Бога. І Господь Бог тоді кожному з нас дасть відповідну нагороду. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і даруй оздоровлення всім пораненим, як цивільним, так і нашим захисникам. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх полонених поверни живими і неушкодженими додому. Захисти від теракту на Запорізькій атомній станції. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони у нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам мирний, спокійний сон, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинаємо о 8 годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!